Сьогодні складають присягу на вірність українському народові ті молоді працівники новоствореного підрозділу патрульної поліції міста Кірбока. Я усвідомлюючи свою високу відповідальність, Урочисто присягаю Урочисто присягає! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народу! Дотримуватись конституції та законів України! Отриматись конституції та законі! їх їх у життя. Їх у життя. життя. Поважати та охороняти права та свободи людини, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, честь держави, вітістю нести високе звання, вітістю нести високе звання, поліцейську, поліцейську, на сумлінна виконувати свої службові обов'язки. ворог. поздравить вас этим замечательным днем принятия присяги новой патрульной полиции. Я надеюсь, я знаю, я верю, что эти люди пришли с чистыми мыслями, со светлой головой, чтобы служить и защищать. Спать спокойно, любимый город, и